Друзі, Слово Боже сьогодні для вас. Господи, відкрий мої думки, моє серце, наповни його світлістю Святого Духа. Євангелія від Марка. Приступили фарисеї і, спокушаючи його, питали, чи можна чоловікові відпустити жінку? А він у відповідь сказав їм, що заповів вам Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив написати грамоту розлуки і відпустити. То через серце ваше запекле, сказав Ісус їм, написав він вам отой припис. А на початку створення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька, матір і пристане до жінки своєї. І обоє будуть одним тілом, тому вже не двоє, лише одне тіло. Що отже злучить Бог, людина хай не розлучає. Удома ж учні знов його про те запитали, а він сказав їм, хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Друзі, Бог дає нам особу не є випадковістю. Він серйозно сприймає наші наміри і благословляє один одного. Саме тому оце благословення Господнє на подружжя – це є опіка Бога над вами. Будьте вірні один одному, і Бог благословить вашу сім'ю.